Я обираю кошик, який вже готовий. Тобто я спеціально там нічого не складаю. Ж, ти ну ти в супермаркет супермаркети, вони вже там є готові кошти. Да. Там Це є шо? паска, там є. Ні. Ковбаска, я так Ні. розумію, там є сирок, Ні. є навіть такі прикольні італійські, там що можна поливки навіть. робити. Так купити. не можна, в тому вся суть взяв собі скупив. Ти що моя бабуся вигнала. Береш курзинку, туди все напохишу. От тут, бачите, Хас. скільки людей стільки думок. Моє свято якраз минулого тижня було, бо я зумані. Так? Ага. Ну, добре. так, поки ви голосуєте, давайте дізнаємося думку українців. Скільки і витрачають на великодні кошики. Як ви готуєтесь до великодня і скільки плануєте витратити на це? Пасочка, м'ясо, колбаска домашня, яєчка, дітям, солодощі. П'ять тисяч. Це якщо б так, по багатому Обов'язково і паску печемо, і яйця краш будемо красити, і в церкву підемо обов'язково. Про суму це важко зараз. Да, навіть да, тільки паску спекти. Вже там е, купа грошей, тому що і вершкове масло дуже дороге, і цукати треба. Не зменшилось нічого. Дуже виросли ціни. Навіть інколи взагалі не обґрунтовано. Замовили Паску, зустрічати будемо з друзями, тому цього року так трішки все мінімально. Пасху я замовила за 690 гривень в кондитерські. Ну я думаю, великодній кошик 2000 тисячі десь. Пасху я буду пекти сама, але з бісквітного тіста. І в принципі я не цікавилася, що там які ціни в супермаркетах. Це душа, це грошима не міряється. Як буде натхнення, стільки потрачу паски раз на рік покупаєш, тому не важливо, скільки вони коштують. Я завжди готуюсь до великодня. Так я люблю пекти паски і вважаю, що жодна магазина, панетони і саме крута паска не замінить ту паску, яку ти. Якщо про великодній Кошик, то тоді я думаю, ну щось, якщо там дві паски, п'ять яєць, ковбаса, вода десь до тисячі. Ну плюс мінус менше трошки десь.